Так, усім привіт. Ой, чихала тільки що. Я чим займаюся? Відпочили вихідні, були свята. Ми відпочивали, нічого не робили. А тепер цю неділю треба гай-гай все зробити, все вспіть. Бо перед Паскою порядки понаводить. Я грядками зайнялася, вириваю бур'яни, просапую, мені залишилося оцей ось кусінчик. Саме такий заросший, тут буду довбатися на цьому кусінчику. Мої переносять доски, дрова, пиляють, поперепилюються, та треба в дворі повигрібати і там, і там понаводить порядки, во скільки
Ти вже в сарай подивися.
опилок понапилю. Я цей, що пилки треба собрати буде та цим свинкам. Угу.
Вже перепилив.
Угу. Молодці. Дрова на зиму. Заготовлюють. Ой, щось я запуталася в цьому. Кристина там в хаті, треба і штори постирати, і все повимивати. І хочу і паласи постирати, і все до Паски зробити красоту цю. Так що неділя в мене, а в середу ще паски буду пекти. Не буду я в чистий четверг, я в середу буду, мабуть, їх ну, подивлюся. Це я так розраховую, що сьогодні я в дворі, завтра я в хаті, а в середу я буду з пасками. Так що якось так. Гарні оці зірочки у мене. Як він ото, чи це млечник. Оця квітка. Оксанка привезла мені, ой, позавчора, в суботу, да. Ми договорилися з нею в лісі зустрітися. Ну, вони трохи пізніше приїхали, привезли мені прямо додому. Вона привезла мені незабудки, якісь інші такі широколисні, воно, бачите, такі. І оце якесь таке, не знаю, що це за квіти, як ковриком також стеляться вони. І привезла мені ще бутилки на цей, на сік привозила. Так що бур'янів воно ціла купа, і там під хатою понакладала кучі. Хризантеми. Воно хризантема.
Там також піон мій деревовідний розквітає. Ось такі в мене. І той кущ, і цей. Ось такі в мене. Вони. Вона, бачите, скільки я тут бур'янів нарвала. Скільки. А ці так довго квітнуть конвалії. Так довго гарні такі. Тут оце саме заросше в мене було, бо я ж дойду сюди, до оцього п'ятачку, і до отого, і все. І кину. Там ото попрориваю ще більш-менш, як хожу на квіточки заглядаю. А сюди не доходжу. Ой. То тепер мені оце де цибуля зараз розгребти, попроривати, і отам, де рози. І все, і ця грядка у мене чистенька, гарненька. І все, розвіємо міфи, що якщо викопати, у мене мак навіть прийнявся, я принесла, викопала, дивіться, в кои-то веки у мене мак прийнявся. О, що піони потрібно осінню пересаджувати. Дивіться, той, що ми викопали піон. Він ще, мабуть, і квітнуть буде, гляньте. І воно вторий кущ той. Не побачимо, заквітне чи ні. Я ж кажу, розвіємо міфи, що воно получиться у нас чи не получиться. Чи зацвіте, чи ні. Так, все, Оксана, роби, ще тобі робить, ще двір вигрібати, ще отам ті грядки попросапувати, так що. Так що такі справи. От.
Та все, місце своє.
А, травичку курям. На все. А ти що, получається? Со своїм пузом, як арбузом.
Да?
Да, який ні в одні двері вже скоро не вліз. Там чепель влажні мечти свої в трусах вдержать не може.
Да?
А того пуза, да, переживає. Ага.
Сказали мене це в лицо.
<laughs>
Подивився на мене. Я сказав, хай приїдуть і в лице це мені скажуть.
А у неї, бач, які влажні фантазії, які в трусах не втримуються.
Цікаво, вона.
Вона дивиться на твоє пузо і прямо аж стікає.
Воно б, якщо отак б мені в лице сказала, вона б мої подарунки донесла б десь далеко чи ні? <laughs>
Так, я зробила оцю грядку.
Вітер такий. Видно тепер деяка квіточка. Все гарненько прорвало. Все гарно видно. От. І тут все порозчищала. Тут у мене вже роза квітнуть буде. Там отой ліс дрімучий розгребла, порозчищала. Тут просапала, позамітаю зараз. Тут повигрібала, порозчищала. Куча бур'янів. Оці півники я буду їх убирати, бо бачу, квітнуть вони не будуть. Вони вже давно, то буду тюльпани прибирати і буду прибирати оці півники, викопувати їх звідси, вони тут не потрібні. Розсаджувати десь по одному корішочку порозсаджую, бо тут у мене білий, темно-коричневий і голубий з білим. Ну, гарні, красиві, повністю викидати не буду. І бачите, вони як отак от густіють, вони не квітнуть, не випускають. А тут, на цій грядці, я воно почала під забором там сапати. Сапала дві гілки рози, одну то, що Коля мені подарував, піона видно, сапала одну і одну рожеву сапала гілку. Сапала три квітки і сказала на цьому все. Щось у мене як ото затемнення якесь, одні квіти вирубую, це, мабуть, вже усталість. Завтра, післязавтра ще буде у мене день відпочину, вийду, встану і гарненько прощипаю їх, просапаю, бо зараз я тільки позрубую. Це я тільки тут нароблю чудеса такі.
Только я знал. Да.
Мої роблять таку перемичку, щоб палас можна було попрати, вивішувати, со шланги прати, вистірувати його
Ні, убери трохи тут. Багато?
і щоб де його сушити було. Там, де кури в дворі. Таке роблять. Я зараз буду вигрібати все, вимітати. В тому дворі також поприбираю, а цю залишу на потім. Потім, бо, ну, я не знаю, як ото, як наче пелена на очах, бур'ян стоїть поряд, а я сапою махаю по квітки, вирубую квітку, не бур'ян, а квітку. Я не знаю, що це таке. Я кинула все, кажу, ні.
Не буду. Так. Кристина на постіль стирає, вивішує, я тут. Вона там генеральну в хаті робить. Так що всі зайняті. Я зараз ще сяду, пообрізаю. Це ж нарциси, тюльпани, що Кристина приносила мені. Бачите, ой, цибульки попідсихали трохи. Я їх пообрізаю. Ось. По цей пообрізаю і порозкладаю, хай досихають. Уже і такі гарненькі цибулинки. Є яка ось, наче пропала, наче і ні, дивіться. Зараз поперебираю їх. Вони вже попускали все нові, бачите? Можна вже отак десь пообрізаю, отак десь буде нормально. Ура! Повернення мотоциклета додому. Відремонтував? Відремонтував? Перебрав все до болтика. З Денисом вдвоєм. Ну, з другом. Перебрали повністю. Кожну запчастину.
Ну ось, трохи освіжила літню кухню. Вона висохне, ще біліша буде. Поналяпувала, позаляпувала, ну нічого. Воно це все змиється, змететься, так як підмітається, то воно змететься, нічого страшного такого. Зато тепер вона яка чистенька, гарненька. Двері ще треба буде помити, бо не можу я акуратніше робити це все, щоб не позаляпувати. Заляпала все. Висохне, до завтра буде біла-біла. Чорною фарбою підмалювала. І думаю, що буде добре. Гарненько буде. Так що все, на сьогодні все. Ой, спина у мене колом. Завтра буду вже в хаті убирати, прибирати, штори стирати, вимивати. Таке все буду возитися. Не знаю, буде завтра відео чи не буде відео. Ще треба на огороді, огород висапати. Ой, роботи ще не початий край. Так що все, мені перець не забудь занести треба. Ой, усім пока-пока. До наступного відео. Пока.